Які ваші найулюбленіші суші? В мене є декілька, які я постійно замовляю. Наприклад, Суші Авеню. Я вважаю, що вони одні з найкращих в Києві. Якщо не згодні, пишіть в коментарях, хто краще. До речі, в них також є доставка і в Бельгії, тому хто живе в Брюсселі, майте на увазі. Тож оглянемо моє замовлення. Просто розкішне стильне пакування. Таке відчуття, що я відкриваю не роли, а новий айфон. В цьому замовленні куштувала нові для мене роли. Це запечений дорблю з креветкою. Сподобався мені найбільше. Такий ніжний смак різних сирів, а ще манго, ікра та креветка. А це рол насолода. Зверху креветка, гуакамоле, а всередині ще й шматочок манго. Суші Авеню роблять справді класні поєднання і виглядає дуже цікаво. Далі Філадельфія креветка. Це як класика. Те, що можна замовляти хоч щодня, завжди буде до речі. А це червоний дракон. Мені подобаються такі яскраві поєднання. Тунець, креветка, авокадо. Виглядає просто як витвір мистецтва, навіть шкода їсти. А ще є золотий дракон. В складі вугор, лосось, креветки та ікра. Це щоб точно наїстись. Взагалі все було дуже ситно. Я замовляла на 4-6 ролів, але цього було забагато. Одного ролу на людину більш ніж достатньо. І останній — це запечений рол з креветкою та вугрем. Теж їла б хоч щодня. Класичний смак, нічого лишнього. Мій чек вийшов на 3070 гривень, і я залишилася повністю задоволена. Який рол сподобався вам найбільше?